Рідні мої, сьогодні до вас з новим супчиком. Сьогодні в нас на обід паста-суп, який дуже просто і, головне, швидко робиться. Зовсім не займе у вас ніяких зусиль і, головне, його обожнюють діти. Він поживний та густий. Для початку два курячих невеликих філе очищуємо та нарізаємо кубиками приблизно 2 на 2 см. Солимо, перчимо, додаємо спеції, в мене сухий часник та паприка по пів чайної ложки, перемішуємо. Далі беремо кастрюлю широку або казан, наливаємо олію, всипаємо курку і обсмажимо її хвилин 5, щоб закрилися з усіх бочків. Філе прибираємо, відкладаємо у бік. Ту саму кастрюлю закладаємо порізаний болгарський перець, в мене заморозки, але можна свіжий, та одну банку 400 грамів томатів без шкірки у власному соку. В мене вже порізані, якщо цілі, поріжте. Два зубчики порізаних часника, обсмажуємо цю суміш хвилин 5, періодично помішуючи. Повертаємо в кастрюлю філе, перемішуємо, вливаємо 750 мл води та півсклянки макарон дрібних. Підсалюємо, перемішуємо і варимо хвилин 10 після закипання. Після цього вливаємо 250 мл теплих прогрітих вершків, 15-20% жирності. Прогріваємо суп ще 1-2 хвилинки. Вимикаємо вогонь, даємо настоятися 5 хвилин. Суп густий, дуже поживний. Подаємо з натертим сиром. В мене грана падана, можна пармезан або якийсь інший, та свіжою зеленню. Вихід супа 2 літри. Добрий. Смачний? Діти такі люблять.